Ніч була темною і непогожою. Стою я віч-на-віч із лютим звіром. Зробимо невеличку перерву. Ой, ви уявляєте? Буг і справді налякався.
Тобто це був не розіграш?
У мене геніальний план. Ми з вами виженемо страх із Буга. Хто зі мною?
Почалося.
Буг ніколи не був хоробрим ведмедем.
Чудовий краєвид. Так, а ми підемо туди.
Через ущелину мертвого ведмедя?
О.
Але за допомогою кращого друга Еліота він розкриє жахливу таємницю.
Ласкаво просимо на місце злочину. Заходьте!
Ми знайшли скарб. Про монстра багато чого можна дізнатись по говелдиках. Це люстро його душі. Тут моє місце. Тривога!
Буг, Еліот і вся компашка знову на екрані.
Кліщ! У мене кліщ. Зараз з ними у лісі просто такий жах.
У нових звіриних пригодах.
Ти ж вмієш літати?
Вміє, але не на літаку.
Питаннячко, пілоти серед вас є? Люто цибуля, сосиска також кращі друзі у всьому схожі.
Сезон полювання. Байки з лісу.
Ей, що я пропустив?
У кіно з другого червня.